Мене, секунду.
Ага, ну дякую.
Дивіться, який є порядок. Ми проводимо перевірку в рамках реєстрації єдиного обліку.
Так.
Коли, ну, реєструється журнал, ну дивіться, є таке поняття, як журнал єдиного обліку.
Тобто є така процедура в рамках реєстрації заяв.
Да. Воно реєструється у нас і проводиться перевірка на протязі місяця. Так?
Ну.
Можеся закрити в зв'язку з тим, і то це вказує у повідомленні, яке направляється заявнику, що на даному етапі перевірка припинена, оскільки направлено туди, туди і туди і туди запити. На даному етапі запит був направлений куди, Руслан?
У інспекцію цін і направлений запит у антимонопольний комітет.
Ну.
Після отримання їхніх
Після того, як приходить відповідь нам, вони нам дають розклад весь.
Інспекція по цінам у чому дає вам розклад? Вона перерозформована вже давно.
ми на нову їхню адреса.
Ну, з якого питання вам... Ну добре, це вже окреме питання, бо вони вам нічого не можуть відповісти по цій справі. Зовсім нічого. У них немає ніяких матеріалів.
Розумієте, ми не являємося спеціалістами, ми є юридично грамотно можемо лише звернути до них. Вони можуть провести перевірку і потім нам визначити суму.
На то є КРУ, я так розумію, то є КРУ.
Ні, КРУ до тарифів нічого немає, вона лише перевіряє державні кошти, які виділені з державного бюджету. До визначення тарифів цін в КРУ немає
Добре, зрозуміло.
При надходженні всіх відповідей нам на
нічого.
Угу.
адресу, ми тоді по-новому вносимо в реєстрацію, по-новому.
Ми вирішувати будемо.
Угу.
І направляємо вже, в разі підтвердження цього всього, ми направляємо, відкриваємо кримінальне провадження.
В разі підтвердження, що є кримінал.
Тобто про вашу заяву ніхто не забув.
Тобто, якщо вони не відповідять, чи відповідять не по суті, нема ніяких
Вони відповідь.
Ні, якщо там будуть
матеріалів.
Ну,
ознаки кримінального правопорушення, тоді ми будемо вносити в ЄРДР.
Да, зараз я у Стефани...
Якщо
Тут, ми у Стефанишина зараз.